Головне на ранок 5 червня. Через російську атаку у Прилуках загинули п'ятеро людей. Серед них дитина віком 1 рік і 4 місяці. Ще шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Унаслідок влучань виникли масштабні пожежі в житловому секторі. Знищено два житлові будинки. Також росіяни вдарили по житловій забудові Слобідського району міста Харків. За попередніми даними, постраждали 17 людей, з яких 4 дітей. У результаті влучань сталися пошкодження багатоповерхових житлових будинків, легкового транспорту. Виникли пожежі, атакували безпілотниками і Одещину. Руйнувань зазнали медичний заклад, дитячий центр та ліцей. Обійшлося без постраждалих. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ, який забороняє в'їзд до Америки громадянам 12 країн. Йдеться в опублікованій заяві Білого дому. Згідно з указом, заборона на в'їзд стосуватиметься Афганістану, М'янми, Чаду, Республіки Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Підсумки засідання у форматі «Рамштайн», яке пройшло в Брюсселі. Британія оголосила про намір надати Україні 100 тисяч дронів до квітня 2026 року. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на 5 мільярдів євро. Норвегія виділила 700 мільйонів доларів на дрони. Швеція надасть 440 мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів тощо. Бельгія передасть Україні протимінний корабель. Канада виділяє 44 мільйони доларів на дрони, засоби РЕБ та броньовані машини.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.